Я зараз іду і бачу двох чоловіків на інвалідних візках. Вони щось емоційно один одному розповідають. Я хочу підійти до них, познайомитися. Доброго дня. Вітаю. Побачив вас і трошки зрадів. А знаєте що? А за статистикою, на жаль, у нас людей з інвалідністю, ну, багато. А на вулиці не зустрінеш. А чого так? От ваша думка.
Редко выходим, когда погода.
Чого?
Я 2 місяці, 2,5 не виходив, погода паршива була.
То что-то, чтоб кто-то вывозил.
То за границю поїхав протезуватися.
А вам скільки років?
61.
Мене Данило звати.
Мене Олексій.
Що у вас трапилось?
Як війна почалася в перші дні. Танка довбанули, гранатомета, кацапи.
Нічого.
Ну, осколки попали. Нормально, нормально були, вроді ну, все, усі осколки повитягували, а як кинулися, пішли гангрена. Буча, Гостомель.
І ви там були?
Да. Танка в них.
Нічого собі.
Вони пішли за соляркою, солярка кончилася. А я якраз у гостях там був. Вони наносили солярки два бака. Пішли за акумулятором, ми поставили джеки входа. На їхньому танку довбав їх. І на восьмому разу із-за дома з гранатомета як бав. І осколки попали. Ну, танк горів.
А хтось поряд був з вами ще з хлопців?
Ну, хлопці були заряджаючі команді.
Всі живі?
Живі всі.
Ну, слава Богу.
А що, у нас один танк і одна піхота. І що ти зробиш?
А у вас як сталося, що ви?
Сбили ракету, она упала, короче, в 7 метрах от меня. Три осколочных ранения, два достали, один у ноге, так до сих пор. Сказали, что ногу надо ампутировать.
Щоб зберегти здоров'я життя, да?
Да. Школу я гражданский потрапил, да, в Херсонскую область, там, где ГЭС.
Ви гражданські, але потрапили. А де це було?
Это хорошо, что дети хоть забрали, а так бы, я не знаю, уже и помер бы.
Там вже звільнили це побережжя Херсона, а з того боку вони досі стоять, да?
Да, правый, да, конечно, гатят постоянно.
Да.
Он только вот я звонил хлопцам, говорят, вертолеты над городом летают, это кошмар.
Казали на танки. Ви танкіст?
Да.
І вмієте оце керувати цією?
Ну, я тракторист в армії танкістом служив.
Там, в принципі, що на тракторі, що на цьому.
Та одинаково. Ті тракторі переді двигателя, а танка ззаду. Повнив все, та й воно швидко в голову приходить.
Так ви сіли на їхній танк
Ну, а на який? З буквою «З».
і поїхали їх же мочити.
Вони заправили, а ми з кущів наблюдали. Ми акумулятор тик туди, клеми швидко закрутили, на стартері погнали.
Історія, яку треба розповідати, хай люди. Ну, я розкажу. Слухайте, ну ви даєте. Це.
Скільки снарядів було, скільки влупили туди.
О, який ви молодець.
Скільки там танків стояло горівші.
Ну, вам треба відзнаку давати.
А, то без не можна нічого добитися, то
Да-да, чтоб получить инвалидность.
ось появляться гроші, то грошей у їх нема, то ще щось у їх нема.
Ну ви хоч інвалідність отримали?
Ну, конець.
Бо мені розповідали, що такі історії є, що людина без ноги приходить, вона каже, ви можете довести, що ви інвалід. Я говорю, як? Ну, що, як довести, що ви, нога росте через год, чи що?
При мені таке було. Хлопець, він без ноги, в гражданку на Подол поїхали, а йому кажуть, а ви докажіть. Він каже, то що, не видно, що я без ноги?
Ага.
А він каже, у мене грошей нема, щоб вам дати. Сразу їм каже. Вони, ну ми вам дадім на 2 года.
А через 2 роки відросте нога.
Да что через
Такий пацан дебелий, це його щось перемикає, він як валить кулаком по столі, стол напополам. Сразу пожизненно.
Ото.
А що з ними робити?
Коли це все закінчиться?
До кінця года закінчиться. Ти ж бачиш, що на переговорах Путін таке позагинав. І Донецьк хоче забрати, і Крим хоче забрати. Зеленський сказав.
Ну, вон и Херсонская область, где я откуда, да.
От вінта. Да.
З якого біса, да? Віддавати йому? А яка пенсія зараз по інвалідності у вас?
Сказали, около 2 чи 3 тысяч, да, будет у меня.
І то, поки бумажку цю БДшку прислали, поки знайшли ті, хто з нами був, потвердили. Потім уже в воєнкоматі БДшку виписали.
Пощастило мені з вами познайомитися. Хлопці, хочу вам приємно зробити.
Не, дякую.
Та не надо.
Отак, можна?
Та ні,
Беріть, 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 беріть. Мені приємно з вами познайомитися, я думаю, що зайвим не буде.
дякую. Дякую.
Бережіть себе, бережіть себе, мені.
Та бережемо. Як це буде в паніку падати, то тоді не що жити.
Пане Олексій, я тисну вам руку, мені дуже приємно, що ви захищали нашу країну і захищаєте, це дуже приємно. Я знаю, що жити в Херсоні – це вже відвага.
Це кошмар.
Все, давай.
Бережіть себе, радий був познайомитись, хлопці, щасливо. Ось так, друзі, просто серед парку можна зустріти двох людей, двох чоловіків, дві різні історії, дві різні частини України, але кожен з них на собі відчув, що несе ця війна. Я не пройшов повз, я познайомився, підтримав як міг. На жаль, таких людей дуже багато, і я дуже прошу кожного з вас, не проходьте повз, підійдіть, поспілкуйтесь, і, можливо, ця історія, яку ви почуєте, буде дуже цікава, я цьому впевнений. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наших добрих справ стане ще більше. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.